Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Анна Зварич, і сьогодні це відео такий собі експромт. Для мене я хочу поділитися своїми останніми інсайтами. І тема сьогоднішнього ефіру буде про конфлікти. Навіщо нам конфлікти? Конфлікти – це зло чи добро? І що можна взяти з конфліктних ситуацій? І е, насправді, насправді, раніше я дуже боялася конфліктів. Я взагалі по е, знаку зодіака я Терези. Якщо ви знаєте, то Терези, вони зупиняють війни, е, з ними дуже ж, е, важко посваритися. І я завжди, скільки себе пам'ятаю, я йшла на компроміс. Я могла прогнутися, десь погодитися, але аби не загострювати ситуацію. Якщо вже конфлікт вийшов якийсь, то я завжди намагалася е, загладити ситуацію, піти першою на розмову. І я завжди вважала, що е, конфлікт – це як якась хвороба, яку потрібно зразу вилікувати. І е, цікаво, як трансформувалася моя думка стосовно конфлікту. Колись я прийшла до відомого потужного астролога ще до свого розлучення і показала карту свою натальну, вона подивилася і мого чоловіка і сказала, що ми насправді як крила ангела, тобто в нас ми наче кармічні партнери. А я кажу, ну слухайте, а чому ж так боляче, чому ж ми конфліктуємо, чому ж ми не живемо душа в душу? А вона так здивувалася і каже, а хто сказав, що для душі має бути в легкості? Хто сказав, що конфлікти – це погано? Це було ще, щоб ви розуміли, там десь тринадцять років тому. І вона, я кажу, а навіщо тоді конфлікти? І вона мені сказала, ну тому що люди конфліктують, і е, чим більше вони конфліктують, тим більше вилазить то чесне, та, і істинне, що всередині. І з першого разу вони не можуть туди, туди дійти до своєї правди, вони не можуть це дістати. Значить, треба другий раз, п'ятий, п'ятсотий, ну, кожному свій для того, щоб пройти оці уроки. І от згодом, коли я вже подорослішала в моральному плані, психічному плані, і сама пішла вже навчатися, да, там, різним методам психотерапії і тому ж самому тета-хілінгу, і я зрозуміла, що насправді, і, до речі, таро мені це дуже підказало, бо По таро я бачу, що чим більше кармічних карт, да, це вищі аркани. І раніше я так раділа, коли я бачила, що в стосунках, наприклад, багато вищих арканів. А потім я побачила в реальному житті, от за два роки практики, я побачила, що кармічне – це значить дуже яскраве і дуже болюче, бо для душі кармічне і от класно, і чудово – це коли багато уроків, коли душа м, проходить випробування якісь, да, і отримує багато інсайтів, чеснот, як ми кажемо в тета-хілінгі. В тета-хілінгі, по філософії тета-хілінгу, наша душа прийшла сюди не для того, щоб народжувати дітей, не для того, щоб а, відпрацьовувати якусь карму, чи там продовжувати рід, а наша душа сюди прийшла набиратися цих чеснот, цих якостей е, характеру, да, як це можна пояснити, як, якос, якості е, добродетелі, чеснот добродетелі російською, е, для того, щоб, знаєте, в, в свій сундук дорогоцінностей складати оці всі якості, уроки, чесноти для досвіду. І виходить, що для земного життя нам потрібно одне партнерство, а для душі нам потрібно інше партнерство. І тому часто для душі душа вибирає таких партнерів, таких друзів, таких батьків, таких дітей, які дадуть найбільшу кількість чеснот, якостей. Тобто душа собі так думає, ну, якщо цей Вася, Петя, Саша буде просто хорошим, вони будуть собі жити душа в душу, вони нічого не навчаться. А якщо він там буде е, е, там, е, якось там проявляти емоції, якось, ну, тобто вони, в них буде такий драйв, то тоді в нім потрібно буде зростати і там знаходити якісь там спілкування, компроміс, е, досвід. Да? Тільки єдине, що е, чомусь ми повірили колись, що цей досвід чи, чи е, ці чесноти ми можемо набувати тільки в якихось стражданнях, в болях, в якихось таких моментах. А насправді, насправді ми можемо це все набувати і в радості, в легкості. Це саме те, чому, чого я зараз навчаю і на своїх курсах, і на курсах тета-хілінгу, і в своїх прямих ефірах, да, і тут транслюю, що насправді, насправді ніде не написано, що це має бути через страждання. І це наш вибір, це через страждання чи ні. Так ось, До речі, якщо ви ще зі мною, вам ще цікаво, поставте, будь ласка, вподобайку, коментар, діліться в телеграм-каналі, мені в особисті, тут в коментарях. Мені дуже цікава ваша думка. Самі наші кармічні партнери, я це тримаю мікрофончик, ще поки що не налаштувала професійний, ось, то поки що так. Дивіться, найкращі, найбільші наші кармічні партнери, кармічні такі яскраві, да, з якими ми можемо набути найбільшу кількість досвіду, да, це наші батьки. А, якщо, знаєте, як кажуть, якщо ти не пройшов уроки всі, нічого не зрозумів з батьками, до тебе приходить тоді чоловік або дружина, такий, що там... Пф. Якщо ти тут не вивчив свої уроки, нічого не зрозумів, тоді тобі дають дитину. <laughs> Да. Так от, батьки. Всі психологи, всі психотерапевти кажуть, що треба пропрацювати свою маму і свого батька для того, щоб стати щасливим, для того, щоб бути щасливим в партнерстві, для того, щоб отримати блага, там, заробляти гроші. І я останні п'ятнадцять років, я саме, саме для того, щоб покращити стосунки з батьками і, перш за все, з мамою, я і прийшла взагалі в психологію, да, в психотерапію, в саморозвиток. І, і от я завжди думала, чому так складно? От чому так складно все йде? Ну вже ж наче і те пропрацювала, і те пропрацювала, і так, і так, і так. І от сьогодні я вже, я вже намагалася і чесно з ними говорити, особливо от під час війни, коли війна почалася, в нас стали дуже близькі стосунки і з мамою, і з батьком. І, і ми повисказували там свої якісь болі, свої якісь образи, тобто ми максимально почали ділитися. От, але все рівно чомусь, наче вже і це пройшли, і це випробування пройшли, а все рівно якісь моменти, вони все рівно вилазять. І от сьогодні також була в мене така неприємна розмова. І, ну, конфлікт, да? Сьогодні в мене був конфлікт. І я от відчула, що під час конфлікту я, наче щось штовхало мене в цей конфлікт. Я поводила себе зовсім нелогічно, зовсім не як там тета-практик, тета-хілер, свідома людина.
як дівчинка, да? Тобто я з батьками <laughs> поводжу себе на їх рівні, да? Я як дитина трьохлітня, яка намагається отримати любов і якісь там блага від, від батьків. Так от, що я вам хочу сказати, насправді до мене такі ж приходять клієнти, і, можливо, ви себе пізнаєте, що ми наче навчаємося. От така ще є, як це, поговорка, да? Що якщо ти думаєш, що ти вже офігеть, який просвітлений, поїдь на тиждень до батьків. І вони тебе, оце, те, знаєте, твою корону свідомості трошечки занизять. І от я завжди думала, шукала відповідь, а чому так? Чому так? Тим паче, що це ж не тільки в мене, це так у всіх. Ти можеш бути, мати клієнтів багато. Я навіть нещодавно слухала двох дуже потужних таких свідомих людей, яких там мільйони підписників, і вони теж саме жартували, що от, е, з мамою вони зовсім по-іншому, і з мамою теж там треш, і що типа всі зі всіма нормально, тільки не з батьками. От, і я, знаєте, шукала відповідь. А чому так? І уявіть собі, сьогодні я її знайшла. Я знайшла цю відповідь. І я хочу поділитися цим з вами. Це моя, моя відповідь. Я її, я її для себе знайшла, і в мене прям пішов такий е, потік, да, мурахи такі, і мені стало легше набагато. Можливо, це тільки моя відповідь, і, можливо, вам вона не відгукнеться, а можливо, відгукнеться або з часом, можливо, хтось зрозуміє це зараз, можливо, комусь потрібно буде час, а можливо, хтось продовжить мою думку, мої інсайти і ще поділиться зі мною, і, можливо, ми ще цю тему докрутимо. Але в мене такий от інсайт, що ми насправді спілкуємось, в нас є соціальні ролі і є психологічні ролі. І ми маємо психологічні ролі, да, так, тип нервової системи. Це дитина, підліток, дорослий і мудрець. Да? І вісімдесят відсотків людей на планеті Земля – це люди-діти. Я б сказала би, що зараз я через п'ятнадцять років постійних пропрацювань в терапії, в тренінгах, в сесіях, я можу сказати, що я тільки, тільки закінчила сепарацію <laughs> і вийшла в, в підлітковий такий етап. Я ще тільки на етапі дорослення, бо я ще бачу, що ні, я ще не, не офігеть, яка доросла інколи, але я вже не дитина. І Виходить, що у нас є декілька рівнів спілкування з людьми. І основні наші рівні спілкування – це соціальні, та, ті ролі, які ми граємо, там клієнт-продавець, вчитель-учень, мама-донька, друг-подружка, сестра-брат, кума-кум, ну, розумієте, да? Ми сусіди на вулиці, ми просто сожителі, <laughs> сограждані. Тобто в нас є соціальні ролі, і ми граємо за тими правилами. І в нас у кожного є наші психологічні оці ролі. Це, кажуть, що це е, як стан нервової системи, дозріва, дозрівший чи не дозрівший. Да? Бо дитина, наприклад, вона не може себе не розважити, не заспокоїти, не спонукати до дій. Вона завжди має когось, дорослий має прийти і сказати, а ну прибери речі, або а ну пішли на вулицю гуляти, або заспокойся, давай я тобі цукерочку дам. Да? Тобто дитина не може сама себе заспокоїти, сама себе розрадити. Це може зробити тільки доросла людина, як і взяти відповідальність за себе. От. І виходить, і виходить, що якщо ми добре справляємося з нашими соціальними ролями, ну, ми знаємо, що там босу не можна сказати так-то, да, там чужій людині на вулиці не можна там е, щось там грубо відповісти, да, ми якось поважно, ми ці правила гри знаємо і відчуваємо. Коли ми починаємо вже ставати більш свідомими, ми також вже розуміємо, ага, я тут зараз маніпулюю, чи мною маніпулюють, да? Тобто діти, вони найкращі маніпулятори, ви ж це знаєте, да? Нікого немає кращих мані- маніпуляторів, ніж тварини і діти, да? От. І, і, е, а чому? Тому що їм потрібно вижити. Вижити, а вони залежать повністю від дорослих, тому вони пристосовуються таким чином. Ось, і виходить, що ми вже, навіть якщо, от, наприклад, я ще не офігеть, який готовий прям такий психотип дорослого, але я йду е, до того, і я вже відслідковую, де я хитрю, де зі мною там трошечки там хитрять. І виходить, що я можу себе, ми себе можемо і в стосунках якось вже трошечки коригувати. Це я кажу про людей, які собою займаються, які читають книжки, ходять в терапію або просто відслідковують, дивляться такі відео, різні підкасти. От.
І чомусь, чомусь ми, коли приходимо до наших батьків, ми вимагаємо від них підсвідомо оцієї безумовності. І ми, які б ми прокачані не були, які б ми не були свідомі, які б ми не були магістри там тета-хілінгу, хто б ми там не був, ми приходимо до батьків і ми стаємо на їх рівень. Тобто ми з ними включаються ці ролі, в нас немає цих соціальних вже ролей, і ми, і ми з ним, ну, вірні, і соціальні є, що я мама, донька, да, там тато, донька. І ми починаємо в цю гру грати, що ти ж мій батько, ти ж моя мама, а я твоя донька. І ми забуваємо, що насправді вони виглядають просто як тата і мама, а насправді вони діти. Вони недозрілі батьки. Більш того, я вам хочу сказати, що дуже часто і ми з вами недозрілі батьки. І от всі, от навіть я читаю там в соцмережах і зі знайомими своїми говорю, я можу сказати про свою доньку, от наші діти, вони вже народжуються більш дорослими, вони вже інші. Можливо, тому що ми вже там трошечки, да, з ними по-іншому були, але вони інші. І вони більш мудрі, і вони мають свої кордони, і вони е, відчувають, вони мають кращий контакт з собою. І от я, наприклад, відслідковую, що я не завжди мама, от прям мама своєї доньки. Да, я, я роль маю таку соціальну, що я мама, але інколи за своїми реакціями, за своїми якимось м- вчинками, за якимись моїми емоціями я відчуваю, що це навпаки, що наче вона моя мама, а я донька. Тобто я, ми інколи із-за того, що ми не отримали від батьків, да, а все йде з дитинства, отієї любові безумовної, безумовної, яку можуть дати тільки батьки, більш ніхто, як ми собі думаємо, як ми собі думаємо, що це можуть дати тільки батьки. Зараз я вам дослухайте до кінця, я зараз, вибачте, що може трошечки задовго. Ми собі думаємо, що нам тато і мама можуть дати ту безумовну любов.
А насправді це велика ілюзія. І це велика помилка. І бо вони насправді самі дефіцитні. Як і я, я не можу дати безумовну любов стовідсотково і бути прям тією безумовною мамою своїй доньці, тому що я сама ще не та доросла, якою я хочу себе бачити. Я ще тільки туди йду. І це добре, що я це розумію, і я можу попросити вибачення, і я можу зупинитися вчасно, я можу виправити ситуацію. Да? І конфлікти, вони, знаєте, наче пробуджують нас. Вони кажуть, прокидайся, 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 щось тут не так, ти кудись не туди зайшла. От якщо е, завжди ставитися до конфліктів, а для чого це мені? Не, не як жертва, блін, а як, а для чого, який тут ресурс? Що я маю зрозуміти, що я маю побачити? І тоді це, ну, прям маса інсайтів. Так от, мій найбільший інсайт, що коли ми спілкуємося з батьком або з мамою, ми очікуємо, що вони оті батько і мама, е, які ми собі там в іде-, в ідеальному світі. А насправді вони люди, вони просто люди, які мають свої травми, свої переживання, свої болі і е, свій темп дозрівання. Да? І не всі наші батьки, не всі наші батьки є зрілими дорослими. Багато хто з наших батьків є психотип діти, в кращому випадку підлітки. І якщо, наприклад, ми це вже вміємо розуміти і відрізняти, наприклад, в магазині, на дорозі, да, я вже там давно не ображаюся, коли мене хтось підрізав. Тобто з чужими людьми ми це можемо відрізняти. Там, ну, блін. А зі своїми батьками ми приходимо і ми все рівно вимагаємо тої безумовності, якої вони просто не можуть дати. От такий в мене інсайт. Поділіться, будь ласка, тобто і що робити з цим, що робити? А робити те, що й завжди, що і з тими людьми, які підрізають на вулиці, або там штовхають десь в метро, або ще щось. Просто розуміти, що, що на рівні е, оцих соціальних ролей ми е, батьки і діти. А на рівні духовному ми душі, які проходять уроки, які прийшли сюди погратися в набуття цих чеснот. І що Чим більше я зараз отримаю чеснот і розуміння, і інсайтів, і не буду вимагати від конкретно цієї людини дати мені цієї безумовності, а просити цю безумовність напряму від Творця, від енергії, від душі. Тобто, якщо приходити до наших батьків і бачити в них світло, душу, бачити в них оцю, оцю любов, що вони вирішили розділити своє, оцей свій досвід, своє земне життя, пограючись в, в цю ілюзію. І, і тоді, і тоді зовсім і різний і рівень спілкування. І тут, наприклад, я там, я спілкуюся з батьками як дівчинка. І я так реагую, тому що я на зем, на земному, по земни, на земних вібраціях я дівчинка, по психотипу я дівчинка. Але насправді, насправді я безмежна душа, якій там мільйон років. І вони, мої батьки, вони теж мудра душа. Просто ми граємось в цю ілюзію. І я більше не хочу вимагати від цих людей, які мають свій темп розвитку, свій шлях, свої досвіди мають зробити. Я більше не очікую від них оцієї безумовності. І насправді вони повертають нас самих до себе. Тільки я можу собі дати цю безумовну любов. Якщо ви вірите, що є духовна божественна мать і отець, тоді вони можуть дати цю безумовність. Творець, вищі сили можуть дати безумовність, але не земні люди і навіть не наші батьки. Отакий от в мене інсайт, і я буду з цим тепер жити, буду дивитися, як будуть змінюватися мої стосунки з батьками. Я цими інсайтами буду ділитися зі своїми колегами, зі своїми клієнтами, з учнями. І коли я, до речі, навчаю тета-хілінгу, то я навчаю не тільки тета-хілінгу, а ще й оцій філософії через свої власні приклади, приклади своїх знайомих, рідних, клієнтів. От, мені дуже-дуже цінна ваша думка. Поділіться, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте, можете мені в особисті. І я дуже надіюся, що це відео приблизить хоч трішечки-трішечки вас до себе, до себе. Обіймаю і дайте знати, чи продовжувати ділитися такими простими відео, відео з інсайтами. Дякую.